Слава Господу Ісусу! Христос народився. Я знаєте, так зазначив, брат Петр три рази сказав, і я на третій раз зрозумів, то щоб я звернув увагу. Ну, знаєте, так перший раз станеш, так якось наче не, і не встав, ще не встиг встати, вже сідаєш. А три рази то точно встанеш. Хай Бог благословить нас, дорога церква, щоб ми, е, як ми спочатку почули, віддавали тому отчот, що кажемо, і більше не емоційно в то вкладались, а більш понурювались серцем то. І хотів би поділитись таким словом, лягло сьогодні на серце, лягло на серце поділитись саме цим словом. Хочу відкрити зразу Євангеліє від Луки. Буду читати російський текст. Сьогодні, до речі, брат Коля це вже прочитав, і воно так мені запало одне таке, знаєте, слово. Слово з цього тексту. Лука, другий розділ, воно про це все каже. Я хочу зачитати з десятого вірша і нижче. Написано так. «И сказал им ангел, не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак, вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях». До цього місця. Хочу звернути увагу на це слово. Він каже в контексті, що прийшов той час, який ви всі чекали. Стільки років пророцтва ж лунало, і ви чекали цей час. Бог являється чогось до цих пастухів, що для мене в якійсь мірі являється загадка, чого він саме їм явився. Але на то є інші теми і інше бачення, дійсно він мав так зробити і так мало статись. Але мені питання до себе, оце слово каже, і вот вам знак, ви найдете младенца, лежащего в кормушке для кормления животных. І мені таке, знаєте, питання, це знак був тільки для них? Сьогодні я задав це собі питання, чи це був тільки для них знак? І сьогодні ми зранку почули ще один такий переклад, каже, і от вам знамення. Знаєте, я ніколи не дивився в, такій, в такому баченні. Ну, коли я розумію знак, я кажу, будеш їхати, там перехрестя, буде знак, поворот наліво, поверни там. І людина каже, Слово Боже, постався путівий знак, і вона якби розуміє, як має ходити, куди має, щоб попасти туди, куди запланувала. А коли подивитись під бачимо, і от вам знамення.
Я не думаю, що це була просто така фраза, просто, як знаєте, ми можемо казати, ого! Коли ангели кажуть це слово, я більш чим певний, вони закладають щось більш глибоке в це слово. Бо це знамення, я впевнений, не просто кажу, я думаю, я впевнений, що це знамення було не тільки для цих людей. Воно записано в Євангелії, воно записано для нас. І хотів би трішечки розібратись, що ж то за знамення таке. Я, звісно, всієї глибини дав би Бог розкрити більш широко, але наскільки вже Господь дасть. І каже, і вот вам знамение, вы найдете младенца, лежащего в яслях. Хочу зразу відкрити один текст Священного Писання. Тобто, до чого я це веду? Що він їм сказав, що це є Христос, і ось вам знамення. Як підтвердження того, що це дійсно той, якого ви чекали. Як е, бути впевненим після того, як він відійде. Знамення діє і до, і після. Якщо вивчати Слово Боже, ми бачимо, що Бог а, нас звертав увагу на знамення, як уже минуле, уже пройшло. Наприклад, є один із текстів Писання, зараз так на пам'ять. Пам'ятаєте, коли Ісус Навін сказав, ідіть, каже, до берега, зберіть там дванадцять камінь, пам'ятаєте? І каже, і принесіть, і хай, каже, ваші роди, коли діти будуть питати, що то за камні, ви будете, каже, це буде камні знамення того, що, каже, то, та вода, каже, розступилась. Щоб діти ваші пам'ятали, що таке було, що Бог так проводив свій народ. І так само, коли Бог каже, помажте косяки тих дверей кров'ю, коли, каже, мій ангел буде проходити, це буде знаменням. Воно діє як і зараз, як і тоді, і воно, як приклад, нам показує, до чого ми маємо прагнути, чого Христу ангели сказали, це вам знамення, знамення минулого, теперішнього і майбутнього. Я зразу, знаєте, так до суті копаю, щоб, знаєте, не тягнути багато часу. Але я в цьому слові бачу, що вони заклали те, на що ми маємо сьогодні покладати своє бачення. Не просто воно колись сталося, і це гарна подія, і ми сьогодні радіємо. Друзі, це є для нас отой знак. Це для нас має бути знаменням. І що саме має бути знаменням? Каже, всі побачать, що ви мої учні. Коли? І знаєте, коли я читаю це слово, коли ви будете мати любов, а знаєте, я скажу, це теж знамення.
Попри всіх обставин, всіх відносин, що коїться в цьому світі, якщо ви будете мати любов, во многих охладіє эта любов, но якщо ви її будете мати, це знамення. Люди будуть дивитись на вас, як у вас так вийшло. Мені подобається один брат, якось він вийшов і таке слово таке сказав. Каже, брат, каже, як ти себе зберіг до цього часу? Як в тебе це вийшло? І для цього чоловіка, брата, це було знаменням, як ця людина пішла в ті обставини, пройшла той шлях і зберегла себе в чистоті, як в тебе вийшло. Друзі, сьогодні, я би сказав, для багатьох із нас це є знамення, що ми є на цьому місці, що ми чуємо це слово. Знаєте, я коли дивлюсь на віруючих людей, я працюю зараз в середовищі, де невіруючі люди, мені дивно, Господи, невже ті богохульники можуть тебе колись славити? Для мене це, для мене, віруючого, це неможливо. Як вони можуть бути віруючими? І коли я дивлюсь на насліддя Боже, оце знамення, вони Бога славлять. В них є дух життя. Це велика сила. І я розрізняю ті віруючі люди, і які невіруючі, по суті невіруючі. То, то, що ми віруємо, брати і сестри, це знамення. Це велика ласка Божа, це велика милість Божа, яка почиває на насліддю своєму. Що ми маємо бачення, що ми маємо любов. І в останні часи, брати і сестри, цього більш всього буде бракувати. Але дав би Бог, щоб ця любов була помічена людьми у нас. І більш скажу, щоб Бог подивився на тебе і на мене і сказав, ото є мій огонь. Хай Бог благословить нас, дорога церква. Хочу зачитати, знаєте, один із таких сильніших текстів Писання, який, до речі, виконується по сьогоднішній день. Він не відмінився. Це слово було написано ще в буття, але воно сьогодні виконується. І я сьогодні це, ви самі це побачите. Відкриємо Іван, це книга Буття, дев'ятий розділ. Книга Буття, дев'ятий розділ, майже початок Біблії. І я хочу зразу читати в корінь. «И сказал Бог, вот знамение завета, который я поставлю между мною и между вами и между всякой душою живою, которая с вами в роды навсегда. Я полагаю радугу мою». Ну, хто тепер буде <laughs> суперечити? Радугу бачили? Стільки років пройшло, а ми її бачимо. Ви знаєте, що то не просто радуга.
Читаємо дальше. Между вами и между всякой душою я полагаю радугу в облаке, чтобы она была знамением завета между мною и между землей. И будет, когда я наведу облако на землю. Дивіться, це Бог каже, когда я наведу, то явится радуга в облаке, и я, я вспомню завет мой. Ви сьогодні чули, чи може Господь втомлюватись? Так? Це якби риторичне питання. Господь, звісно, ні. А дивіться, а що, чи може він забувати? Ні. Але чого так написано? И я вспомню завет мой, который между мною и между вами, и между всякою душой живою во всякой плоти, и не будет более вода потопом на истребление всякой плоти. Алілуя! Сьогодні Господь виконує своє знамення. Він сьогодні виконує цю обіцянку. Він сьогодні виконує цей заповіт. І Він не наводить цей потоп. Але ми знаємо, що ця земля, вона написана, що буде згорить, вона згорить. Це другий. І сьогодні хочу звернути увагу, це знамення було, і воно виконується по сьогоднішній день. Воно колись сталося, і тепер воно виконується. Що має Христос, коли ангели кажуть, це буде вам знаменням? І я сьогодні хочу наголосити, нам знаменням. Це сьогодні має бути. Чого саме в яслях? Чого саме там? Чого саме так? І хочу зразу відкривати Ісаїя, п'ятдесят третій розділ. Вони про це читали, гадали, по-своєму якось тлумачили, по-своєму якось бачили, але Ісая про то написав, вони прочитують, а коли він приходить, вони його не приймають. Чогось їм не хватало, щось вони не зрозуміли, щось вони не вгадали. І дивіться, Ісая, п'ятдесят третій розділ з першого, ну, візьму трішки нижче. «Ибо он взошел пред ним, как отпрыск и как росток из сухой земли. Нет в нем ни вида, ни величия, и мы видели его, и не было в нем вида, который бы привлекал бы нас к нему. Он был презираем и умален пред людьми, муж скорбей, изведавший болезни, и мы отвращали от него лицо свое. Он был презираем, и мы ни во что ставили его. Но Он взял на себя наши немощи и понес наши болезни, а мы думали, что Он был поражаем, наказуем и уничижен Богом, но Он изъявлен был за грехи наши и мучим за беззаконие наши, наказание мира.
Нашего было на нем, и ранами его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу, и Господь возложил на него грехи всех нас. Он истязуем был, но, страдая добровольно и не открывая уст своих, как овца веден был на, на заклание, и как агнец пред стригущими его безгласен, так он не отверзал уст своих. Знаєте, коли я читаю цей текст, я ж розумію, що це ж все виконалося, правда? Але що це було для Ізраїля, коли вони це читали? Чи не було це для них знаком якимось? А тепер я більш скажу, чи не було це для них знаменням якимось? Друзі, було. Так само, як сьогодні для нас з вами, це також має бути знаменням. Друзі, знаєте, що Господь каже? Я, каже, коли прийду на землю, я прийду за ким? За своїми. І на кому буде той знак, той і буде з ним. На кому буде это знамение, тот буде з ним. Хочу це підтвердити одним словом, текстом Писання Філіппійцям. Філіппійцям, давайте відкриємо разом з вами, де вже Павло приводить цей же текст, але тлумачить його вже для нас з вами. Філіппійцям, другий розділ, написано так. Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение Духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою радость, имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единомышленны, единодушны и единомышленны. Ми розуміємо, що це слово, воно не може бути без Духу Божого, не може бути без народження згори, неможливо бути такими без Його Духу. Неможливо. Тому воно в тексті йде річ саме за людина має це бачення, має це оновлення серця. Ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого выше себя. Друзі, як люди зрозуміють, що ми маємо любов? От коли будемо... Ні, коли будемо умилятися, коли будемо в смиренні. Друзі, це знак. Це знак, він щось нам має сказати. Господь каже, я даю вам знамення, щоб ви узнали что-то, щоб ви утвердили в чому-то, щоб ви держали курс на що-то. Це не просто так я народився, щоб просто народитись там, де мав народитись. Він це для нас сьогодні каже. І це має для нас бути серйозним сигналом, брати і сестри. Серйозним знаменням, для мене особливо. Бо якщо я це попру, оцей текст, це буде для тебя знамением, а я скажу: Господи, ну, то що тут такого?
Я можу просто йти не в ту сторону. І дивіться, в яку сторону я можу, можу йти. Каже, не, не о себе только каждый заботится, но каждый и о других. Ибо в вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. І знаєте, оце знамення, він з самого початку показав цей напрямок. Ми цей текст багато вже чули, але хочу сьогодні, знаєте, нагадати, в першу чергу, своєму серцю. І хай воно буде для насолоди нашого серця, для покаяння, для виправлення, для примирення. І дивіться, каже, яке же чувствование? І він пояснює, о, он уничижил себя самого, принял образ раба, сделался подобным человеком и по виду стал как человек. Нам важко це уявити в цей текст, бо ми не були там. І усвідомлені того, що ми спускаємось на землю заради чогось, ми... Я знаю людей, які виходили з тіла, ну точно не хотілося повертатись, а він був там і добровольно це зробив. Нам важко це зрозуміти, але ми це зрозуміємо ще в вічності. Каже, человеком и по виду стал как человек, смирил себя, был послушен даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесное, земных и преисподних, и всякий язык исповедал, что Господь Ісус Христос в славу Бога Отца. Дуже багато людей хочуть звертати увагу на оцю другу частину, а саме, коли тебе визнають, коли тебе підносять, коли тебе поважають, коли до тебе так ставляться. Але щоб так сталося, тобі має бути той знак. А знак – змири себе до смерті і смерті хресної. Змири себе до нижче плинтуса. Стань перед Богом ніким і нічим. Щоб Бог тебе припідніс, тобі треба понизитись. Брати і сестри, Бог подав нам той знак. Якщо сьогодні на мені стоїть інтереси якісь, якісь досягнення, які мають, знаєте, каже, по любопренню, по тщеславію, друзі, то не той знак, то не той знак і не то знамення Бог нам передав. Він показав нам це знамення, воно дійсно в глибочайшому сердечному змиренні. Хай Бог благословить насліддя своє, мати то знамення, досягати його, пильнувати за то, от про то ревнувати, не хто правий, не про то ревнувати, а щоб мати той знак, який Христос нам подав з нами, з вами. Амінь.
Молодь зараз.